Смерть після ін'єкції. У Сумській поліклініці після введення ліків загинув 7-річний хлопчик. Лікар, який призначив лікування, має 30-річний досвід. Подробиці далі.
Як повідомив керівник Сумської місцевої прокуратури, мама з 7-річним сином прийшла до поліклініки на Дем'яна Коротченка учора близько 9 ранку.
Попередньо було встановлено діагноз обструктивний бронхіт, в зв'язку з чим дитина була направлена на денний стаціонар, їй було призначено лікування. І потім у маніпуляційному кабінеті після введення ін'єкцій дитині стало значно гірше, стан здоров'я погіршився, була викликана реанімаційна бригада, швидка медична допомога для того, щоб спасти цю дитину. Однак більше години проводились реанімаційні заходи, які результату бажаного не надали.
Смерть дитини констатували о 12:02.
Администрация больницы и вся медицинская общественность города приносит огромные соболезнования родителям. То, что произошло, это огромное горе и шок для всех, для нас. На данный момент проводятся мероприятия проверки, комиссии работают и городская, и областная, и в том числе милиция, прокуратура. Поэтому комментировать то, что произошло, я не могу.
Як повідомила завідуюча дитячою поліклінікою, ін'єкцію дитині робили в саме цьому маніпуляційному кабінеті. Тут же намагалися її реанімувати. За попередньою версією лікарів, причиною смерті хлопчика стала блискавична форма анафілактичного шоку, тобто алергічна реакція на введений препарат. Звідси вилучили залишки медпрепаратів та шприци і призначили ряд експертиз. Тим часом розпочали кримінальне провадження за фактом неналежного виконання професійних обов'язків медичним працівником, що спричинило смерть малолітньої дитини. 15 серпня загиблому хлопчику мало б виповнитися 8 років. Анна Книж, Сергій Мілевський. На часі новини.